Всім привіт, з вами Палич, і в цьому відео ми поговоримо на дві теми. Перша тема — це турнір. Він завершився, ми підіб'ємо підсумки, трошки по ньому поговоримо. І друга тема — це шоу-матч. Команда переможець Enigma eSports, е, точніше eSports Enigma, е, погодилася зіграти шоу-матч. І, як правило, в шоу-матчі я тестую механіки, скажімо так, наступного турніру. Відповідно, е, в цьому шоу-матчі щось трошки стосується до наступного турніру, який, по ідеї, якщо все буде добре, буде взимку. Плюс-мінус там, да? Так би мовити, в кожну пору року по туріку влітаємо. От такі от діла стосовно шоу-матчу буде в нас трошечки, так би мовити, основна інформація тут. І так, давайте по турніру. Саме зразу перше, формат Best of три і Best of п'ять, тобто до трьох перемог і до п'яти перемог. Скажу особисто я, мені сподобався такий формат. Да, бляха-муха, він розтягується, звісно, в часі дуже сильно, але він мені дуже сподобався. Е, тому що, тому що все-таки вплив рандома зменшується на результати турніру. У нас більшість матчів завершилась два нуль, але є два матчі, які завершились два один і три один. Да? Сім'я Палича грала проти Зели Біговича. Точніше, Зали Біговича, божечки, блядь, говорки якісь по Фрейду, як то кажуть, ідуть, да. Е, і цей матч завершився з рахунком два один. І якщо б ми грали так, як минулий турнір, там одна, одна до однієї перемоги, то прийшла б далі команда Сім'я Палича. Тому що ми виграли перший матч і програли потім два. І та сама ситуація була б у фіналі, розумієте? Фінал між командою eSports Enigma і Зали Біговича завершився з рахунком три один. І тут та сама історія. Перший матч перемогла команда Зали Біговича. Отак от. І чисто теоретично, як ми бачимо, да, у нас фінал завершиться, у нас Enigma, ой, божечки, що бути їх містами. eSports Enigma перше місце, Зали Біговича друге місце, да, і команда No Name третє місце. І чисто теоретично, якби ми грали до першої перемоги, то, то ми вибиваємо, да, ми вибиваємо Зали Біговича і проходимо далі, типу, да, і в теорії, в фіналі могли б, типу, да, проходимо, проходимо, якщо ми беремо шлях команди Зали Біговича, як, як кома-, шлях команди Сім'я Палича, то ми перемагаємо ще й в фіналі, розумієте? Е, якби грали до однієї перемоги. То особисто мені такий формат турніру дуже сподобався в плані, от іменно, скажімо так, чесності, реальності результатів. Якось так, от, знаєте. <clears throat> В такому от плані. Да, я розумію, що воно дуже розтягується в часі. Я буду думати, як це все діло скоротить, щоб якось там це пришвидшить, да, щоб це не займало б там чотири дня, п'ять днів. Да. Але опять-таки дуже багато нюансів. В першу чергу турнір проводиться не серед стрімерів, а серед звичайних роботяг, да, які працюють на роботах, в них є свої інші якісь там діла, да. І для них стрімінг це скажімо так, в більшості випадків це хобі. Це нам обмежує, все-таки, як то кажуть, зв'язує руки. Ми не можемо розігнатися по повній, да, тому що, наприклад, можна було по два матчі робити, там, да, вранці двадцять зіграли, там, годинок через три-чотири перерив, і ще двадцять матчів катнули. Можна було б і так, да, і це все діло би, типу, вебка, вернись, пожалуйста. І типу оці матчі, де граємо в форматі типу, до трьох перемог, да, о, до двох перемог, те, що грається, да, можна за день, за один день реально проводити, якби в нас грала пачка стрімерів, там умовно, з десятої стартанули, відіграли, там, потім, ага, там перерив, там годинка, дві, ще двадцять ма-, ще двадцять боїв бабахнули, все, два нуль, розходимося по домам, як то кажуть, за один день пройшло цей момент. А вже там, типа, best of п'ять, там вже розділити там на два чи на три дня можна було б, да? От якось так от. Це так, чисто все це фантазії, тому що, повторюся, нас, на жаль, все-таки більшість людей це звичайні люди, які, в яких є робота, і, понятне діло, в них робота в пріоритеті. Стрімерів у нас, на жаль, дуже мало. От якось так, стосовно цього. І тут дивіться зразу ремарочка, мені дуже важлива а, ваша думка. Що ж це з вебкою сьогодні? Дуже важлива ваша думка стосовно такого формату. Тому попрошу і стрімерів, які подивляться цей е, турнір, хто особливо, ну, тих, хто грав, попрошу написати ну, от, свої думки. Глядачав, глядачів теж дуже попрошу вас написати свої думки стосовно цього турніра. Того, що, на мою думку, формат е, дуже крутий, дуже правильний, але от він от реально дуже розтягується в часі. І чим більше буде команд, відповідно, чим все довше буде розтягуватися. Якось отак, якщо коротенько. Ну, як коротенько, як завжди, в мене, в мене не вийде. <clears throat> Якось так от, да? Стосовно, стосовно формату. Тоді момент ще хочу підняти стосовно організації турніра. Чому цей турнір проходив у мене, по суті, в спільноті, це все викладалося? Тому що ми, завдяки тому, що це все я сам руками малював, получається, я міг намалювати таблицю як хочу, яку захочу. У нас таблиця була, по суті, моя авторська, скажімо так, да? Вона не підходить ні під які шаблони. Ну, оце типа плюс, да. З мінусів, звісно, це все займає більше часу мені, більше треба малювати, оце все придумувати, роз-, розтакувати, все це, це розставляти, про-, ну, проставляти дати, оце все, все, да. Ви розумієте, за що. Тому, опять-таки, мені, е, хоч більше було роботи, але мені, от, опять-таки, такий формат більше подобається, тому що я можу провести турнір так, як захочу, і щоб, типу, всі мали шанс перемогти до останнього. Так само, наприклад, коли у нас команди була, да, груповий етап був, у нас по одній команді відлетіло, по ідеї, да, нас, щоб мені вийти в формат чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, мені треба було із шести команд зробити чотири. І щоб дві команди, які там ми провели груповий етап, зіграла кожна команда з кожним, да? І щоб дві команди не вилітали геть з турніру, тому що по логіці вони повинні були вилітати, а чотири команди йти в верхню сітку, да?
То, виходить, я переробив сітку, і дві оці команди полетіли в нижню сітку. І там вже проводять свої змагання, розумієте? А для цього вже потрібно було робити авторську, так би мовити, індивідуальну сітку. Це, опять-таки, це мені сподобалося, це, на мою думку, круто, тому що, е, получається, да, от у нас є, в нас в групі є команда, була команда, яка програла обидва матчі, да? І по суті, в нас, по суті, по факту, в форматі Double Elimination виліт з турніру після двох поразок, да? Тут вийшло, що от для них виліт з турніру після трьох поразок. Ну, на мою думку, було б нечесно, щоб вони з групи не вийшли, типа, да? Ну, вроді би і чесно, вроді би, блін, можна зробити так, щоб в них ще, в них ще шанс був поборотися, да? Типу, ми там по одному матчу грали, там мало лі, там два дня поганого рандому і все, да? Якось так. І я подумав, можна зробити, щоб був шанс, щоб вони ще поборолися. І це, на мою думку, дуже круто. Отак, якось так от. Е, скажу чесно теж, по поводу організації. Е, тренуємося, трену, тренуюсь, набивається рука, якісь там моментики туди-сюди, вже якийсь там базовий вже е, регламент є. Становиться, скажімо, турніром все це проще проводити, да? От банально якась може заготовочка є по сітки, потім там повидаляв, підкоректував все це у фотошопчику, да, підмалював як треба. Ну, типу, якась база вже, база, яка вже появляється, не треба все з нуля робити, і кожний турнір становиться все проще і проще проводити. От такі от моменти. Тому, <clears throat> як би жопа не горіла від цього всього, як би я не заябаний був, ну, я думаю, турніри будемо продовжувати робити. Якось так от. Можливо, там спис написав Wargaming, там, можливо, щось там вони допоможуть з якоюсь там організацією, можливо, але, судя по всьому, по ту, по ту інформацію, яку зібрав, <clears throat> що вони можуть допомогти, це дати якісь там п'ятсот голди призового, плюс-мінус, да? А, і зробити нам, типа, окрему сторінку на їхню там World of Tanks Tournament, щось там, коротше, сайті якомусь там, окрему сторінку з, е, там, де буде, типа, регламент і сітка. Ну, бля, ну, з однієї сторони, вроді прикольно і круто і так далі, а з другої сторони, ну, бля, я це саме, я це саме сам можу намалювати. Е, і не треба мені буде чекати там, поки хтось там щось зробить, поки там хтось щось там підредактує, поки хтось там щось там це, оце все це поправить, коротше. І це, я не знаю, як воно буде насправді відбуватися. І це, ну, як мінімум, це вже я працюю, грубо говоря, з посередником, а це все затягується в часі і, і просторі, як то кажуть. Тому не знаю, наскільки це гарна ідея буде так робити з, з Wargaming. Не знаю. Якщо він це, звісно, ще десь якусь там рекламу запустить, якусь там новину про це запише, це буде, звісно, грандіозно. А якщо так тишком-нишком це і То ми так і самі е, собі цей турнір е, проведемо, без всяких варгеймінгів. Ще хочу один моментик запостити, як так би мовити. Не буду пальцями ні в кого тикати в цій ситуації, просто трошечки про негативу, про прем, особливо по негативу стосовно стрімерів. Е, так би мовити, винесемо трошки грязі на вулицю. Е, м, м, як сказати, як, як вам сказати, типу мала ініціативність учасників, щось типу такого. Е, скажімо так, типу, поки не скажеш, що зробити, ніхто робити цього не буде. От була така тема піднята, мені не сподобалося, да, от особисто мені не сподобалось. Типу, мала, ось, типу, як там сказати, ем, поширеність, типу, турніру, там уже фінал турніру йде, люди питають, а що це турнір, що це, типа, що це таке і де він узявся. Да? Типу, от такий прикол був. Типа, що з цим робити? Ну, відповідь дуже проста. М-м, скільки стрімерів записало відосик про цей турнір? Скільки стрімерів е, поширили цей турнір в своїх там телеграм-каналах, в своїх спільнотах, оця вся історія. Е, е, одиниці? Чи може менше? Е, от коли ми вели турнір, турнір крізь броню, я там наголошував, от ми там тоді-то те робимо, тоді-то там те робимо. От ви запишіть, оце пройде, і запишіть всі відос про турнір, щоб максимально поширити. Оце мені не сподобалося. Вже вроді як така дорослі люди, у нас є якась там ціль. Ну, ну от поки не скажеш, що зробити, ніхто цього не зробить. От так, опять-таки, сюди зацепимо історію з гривниками. Да? Команда, яка програла, платить команді переможцю по триста гривників. Да? І от є ситуація, що люди деякі не то, що не знали, не знали про це, такі, типа, а кому скидати, а що скидати. Ну, невже ви не можете між собою вже, дорослі ж люди, розібратися, хто кому должен скинути грошики? Це з негативу такого, який у нас там був. Воно, казалось би, мелочно, воно заябує такі мелочі. Знаєш, оце кожному говорить, от ти скинь тому, ти скинь тому, ти скинь тому. Типа, да? Покажи його в телеграмі, е, да, то, покажи його там в телеграмі, а хто, а хто це такий. І це все приходиться, приходилось мені робити, того що, м, по-перше, в мене всі контакти, це да, це, це я розумію, да? Типу, ну, можна зайти до нього ж на сторінку, подивитися, ага, ось о телеграм його, ось о зайшов, написав. Ну, коротше, отакі моменти організаційні, це з мінусів, так би мовити. Засунемо, да? <clears throat> Додамо сюди, так, це з мінусів, так, якби, так би мовити. В цілому турнір пройшов здорово. Хотів, звісно, щоб фінал був три два, але вийшло три один, трошечки ще його пострімив, подивився кін- кінцеву.
Тому хочу привітати команди, які зайняли призові місця. До речі, призові я також вже виплатив. Е, получається, е, від Toxic Ukra. Е, да, від Toxic Ukra призові п'ять тисяч гривників, тому буде посилання під, під відосом, вибачаюсь, на його збори. Да. Е, хто має бажання, можливість, зайдіть, обов'язково підтримайте е, копієчкою на донатом на З С У. Як ми домовлялися, ми рекламуємо його турнір, він нам дає спонсорський. Турнір завершився, спонсорський я отримав, я вже розіслав, получається, третьому місцю по триста гри-, ой, вибачаюсь, по чотириста гривнів, другому місці по е, п'ятсот гривнів, получається. І решту скинув команді е, eSports Enigma, там десь їм получився з врахуванням цих всіх комісій, десь по сімсот шістдесят гривень плюс-мінус, да, е, получилося. Я це також все про це все відчитався в Телеграмі, скинуто було до копійки. Прям останній перевод там. Я скидав на команду, зразу кажу, кинув там по одній людині, кажу, пацани, поділитеся, щоб мені менше е, заябуватись. Вони кажуть, добро, без питань. В общем, там прям останній перевод був у мене до копійки. <clears throat> От така от херня. Е, так що вітаємо команду No Name з третім місцем, команду За Лебіговича з другим місцем і команда eSports Enigma з першим місцем. Е, ну так, по коротенькому скажу, хлопці казали, що турнір важкий, було важко грати, багато. Ну, на те воно, ну, кіберспорт. Це, по суті, формат кіберспорту, ой, спорту. <laughs> Говорки по Фрейду, як то кажуть. Це, по факту, формат кіберспорту, де потрібно грати багато і багато і ще раз багато. Це тяжко. Ну, ми його попробували, тому ще раз кажу, попрошу, попрошу вас написати відгуки стосовно цього турніру. <clears throat> От такі от діла. От такі от діла стосовно цього всього. Також хочу подякувати в першу чергу Смайлу Дімасіку за те, що він е, підняв таку тему, запропонував учасникам турніру е, мене е, скинуть мені по, по пару гривників, хто скільки може за, за проведення турніру, тому величезна йому подяка за цю ініціативу. І величезна подяка тим, хто відгукнувся на це. Дякую всім велике. Було дійсно приємно. Дякую велике за те, що не забули, так би мовити, і про мене. <laughs> От така історія. Я думаю, ну, не знаю, по турніру, напевно, це все. В цілому я задоволений. В цілому я задоволений туріком. Прям. От для, особисто для мене це вже якийсь такий, знаєте, більш новий рівень е, турнірів, більш, більш солідний, скажімо так, не якийсь там до дня перемоги. Ну, якось так, для мене це більш уже якийсь такий, знаєте, хороший, високий рівень.
І так, і так, і так. Тепер шоу-матч, частина номер два, шоу-матч. Як я вже говорив, що е, у шоу-матчах я част... тестую частину механіки е, наступного турніру. Це так завжди було. І якось так от, да, щоб трошечки понять, порахувати, подивитися, як воно буде тяжко, не важко і так далі і тому подібне. І так, шоу-матч. Нам тут понадобиться моя стандартна, блядь, не, не реклама, стандартна не реклама. Давайте ми це зробимо на full екран. Так, нам тут понадобиться стандартна наша коробочка, не реклама. Не реклама в ніякому випадку. Просто стрімер-бомж не має нічого у нього більше, іншого, щоб де покрутить жеребйовку. Так, і так, коротенько, дивіться, що в нас буде. Ми будемо, е, у нас буде рандомно вибиратися техніка, на якій ми будемо проводити турнір. Так само зводний турнір формату три на три. І рандомом будемо вибирати, на чому вже ми будемо грати, да, в цьому туріку. І так, що ми... ЛТ, да? Це що ми діло сюди складаємо, ці всі... Показую на камеру, щоб не казали, блядь, підкручено всі діла. Там не було тяжів, там не було ПТшок, там не було СТшок, бо зараз як випаде арта, ЛТ і ПТ, то буде, буде, буде горе, да? Тому показую все, як є. Арта, арта. Складаємо одинаково все, щоб було все чотенько. <clears throat> ПТ. І витягуємо, хто, е, на яких класах техніки будемо грати. Блять. СТ. Бо скажете, вкинув три арти і ЛТшку, і ПТшку потім. <clears throat> Блять, вебка, давай хоч розфокус не лови, дивись. ВТ. О, треба було так показувати. Ну ладно, ви, я думаю, ви мені повірите, да? На довірі зіграємо. На довірі зіграємо. Отак от. В ніякому випадку не реклама. Мішаємо це все діло, витягуємо три папірця. Витягуємо три, три папірця. І так, папірець номер один. Папірець номер один. Папірець номер один. Добре. Добре. Блядь, добре. Добре. СТшки грають в турнірі. СТшки грають в турнірі. Учасника турні... Учасники турніру про правила вже знають. Е, так що цей. Якщо вони вам розказали, то ви, ну, ти, в принципі, ви знаєте, да, їх. Ну, ну, сама, сама суть зараз відбувається. В чому, е, на чому ж будемо грати турік, да? Вони погодилися, це і друг каже, треба викупити арту. Ну то що будемо викупляти арту, виходить, да? <laughs> Ну, бля, от, от надо було мені це говорити, да? От надо було мені це говорити. САУ. Арта грає в турнірі.
<clears throat> Ну от, говорили на, на арту, говорили на арту. Так, фокус, будь ласка. Говорили на арту, говорили на арту, от і маємо тепер арту. І останній клас техніки, надіюсь, це буде ЛТшка, це буде дуже тоді круто. ЛТ, СТ і арта. Думаю, це буде дуже тоді круто, на мою думочку. <clears throat> Або ПТшки, взагалі буде ПТшка, буде взагалі вогінь. О, блін, ну ПТшка, ну хз. Коротше, коротше, коротше. <laughs> Цікаво дуже виходить, і це важкий танк, народ. В общем, в общем, ми, що ми маємо? Шоу-матч буде проводитись на наступних класах техніки. <laughs> СТ, САУ і важкі танки. От такий от шоу-матч. Так що, коли він більш проведеться, ми, буде інформація більш точно. Буде інфа більш точно мати її, да? Коли воно проведеться. Ну, я думаю, ну, можливо, навіть завтра, аля в неділю. Ну, ні, завтра аля в неділю точно ні. Я думаю, народ хоче трошечки хоч одну треньку провести в цьому форматі. В общем, коли буде проведено, е- ви дізнаєтесь. От такий от моментик стосовно шоу-матчу. Буде, а, до речі, хто буде грати? Команда буде грати eSports Enigma, люди, які зайняли перше місце, проти команди Сім'я Палича. Так що сім'я Палича завжди на коні. Той, хто попаде в команду Палича, завжди може, <laughs> зіграє ще один бонусний матч е, в шоу-матчі. Якось так от. Надіюся, що... В общем, я... ви зрозуміли, який прикол буде в наступному турнірі. Яка фішка, яка ізюминка. Як ви бачите, в кожного турніру у нас є свій прикол, своя ізюминка, своя фішка. І вони не шаблонні, і повірте мені, в мене в голові ще багато ідей, які туріки провести. Просто потрібно бажання учасників, не, не так, щоб не так, що після цього турніру опять половина відвалиться і опять потім шукаю учасників. В общем, так, хочеться знайти дійсно склад, там, умовно, п'ятнадцять-двадцять людей, які будуть регулярно в кожному турнірі грати. На сьогодні їх на, на пальцях однієї руки можна перерахувати, як то кажуть, е, тих людей, які прийняли участь в цих турнірах. Це насправді трошки печалить мене. Це самий великий мінус оцих турнірів, що ніяк не получається, не получається збити костяк людей, які будуть грати турніри регулярно, постійно, яким це цікаво. Я розумію, що там свої проблеми, заботи, це все йде історія, да? Але коли говорять, та багато треба грати, і при цьому кожного дня стрімлять, от такого Ну таке, коротше, ну таке. А такі люди, я знаю, є, і ви знаєте, що вони є. От такі от діла. Так, давайте тоді завершуємо на позитивній ноті. Турнір пройшовся. Турнір пройшовся, пройшовся, да. Турнір завершили ми. Я вважаю, турнір був крутий. Мені дуже понравилася система Double, Double Elimination до формату Best of three, Best of five. Вона вийшла максимально чесна, без рандому. Ну, практично без рандому, самі розумієте, да? Якось так от. Да, хлопці втомилися, ну це формат кіберспорту, як я вже говорив, і він дійсно виснажливий. Дійсно, він вимотує дуже сильно. Кожного дня грати на результати двадцять там матчів, це дійсно тяжко. От така історія, так що ми це змогли, ми це пройшли, надіюсь, всім сподобалось, надіюсь, глядачі, вам також сподобалося це все. І надіюся, наша ціль, сама головна турніру, це все-таки просування по медійки, не гроші, я думаю, там, да, не призові, там, да. Це перше, спортивний дух, да, дух змагань оцих, який приємно, що є у людях, ще й досі, да. І, ну, і плюс все більше і більше просування по медійки, все більше і більше залучення нових глядачів, нових стрімерів до цього всього, да. Як ви бачите, в мене двері завжди відкриті для бажаючих, так що усім даємо шанси завжди і <laughs> інколи по декілька разів, як показує практика. Згадаємо буду, як то кажуть. <clears throat> Якось так от, народ. Так що всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Це буде Україна.